Мої категоричні ні у догляді за собою та у макіяжі. Я не люблю нарощені вії. Виключення лише ті вії, які виглядають дуже натурально. У свій час я робила нарощування, але мені не сподобалося. Абсолютно ні для мене і те, що мені не підходить, це ламінування брів. У мене абсолютно несиметричні брови, тож це виглядає досить кумедно. Яскраві макіяжі також не моє. Я вже на такому етапі, коли хочеться більш спокійні макіяжі. Я не люблю не тільки яскраві макіяжі, але також дуже яскравий одяг. Також останнім часом я не люблю дизайн нігтів. Справа в тому, що під такі нігті потім треба підбирати цілий гардероб. Коли роблю нігті, вибираю або молочний, або френч, або ось такий червоний, інколи чорний. Моє ще одне категоричне ні – це освітлені волоси. Я вже якось намагалася бути блондинкою, це абсолютно не моє. Навіть легенька омбре – це також не моє. Ще одне категоричне ні – це обмежувати себе в харчуванні та дієти. Був такий етап, коли я навіть рахувала калорії і вважаю, що це не ок. А які категоричні ні є у вас?